Добрий день! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як нерівномірний рух і середня швидкість нерівномірного руху. Запишіть, будь ласка, тему в зошит. Нам усім доводилося неодноразово їздити в автомобілі або потягом чи іншим транспортним засобом із одного місця в інший. І я думаю, ви пам'ятаєте цей власний рух. Час від часу транспортний засіб гальмує, прискорюється, зупиняється, знову починає рух. Стрілка спідометра весь час під час руху змінює своє положення. І тільки іноді на короткий час завмирає на місці на показі якоїсь певної конкретної швидкості. Зараз пропоную вам переглянути відеосюжет. Зверніть, будь ласка, увагу саме на ті кадри, на яких видно спідометр автомобіля. Отож, з відеосюжету ми бачимо, що стрілка спідометра рухається, коли автомобіль набирає швидкість або починає гальмувати. Швидкість протягом часу спостереження змінюється. Це означає, що за рівні проміжки часу машина проходить неоднакові шляхи. А саме, при зростанні швидкості ці проміжки збільшуються, а при спаданні, навпаки, зменшуються.
Так, і ось тут реклама автомобіля, який за 42 секунди збільшив свою швидкість від 0 до 400 км за годину і навпаки далі зменшував швидкість до зупинки, до нульової швидкості. Чи можна назвати такий рух рівномірним? Звичайно, що ні. Як же можемо назвати такий рух? Отож, це і є тема сьогоднішнього уроку – нерівномірний рух. Тобто рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Зверніть увагу, ось у нас лінійка переміщення автомобіля. На цій лінійці за перші 10 секунд шлях, який подолав автомобіль, становить 500 метрів. На позначці 20 секунд від початку спостереження загальний шлях 1250 метрів. Якщо ми від позначки 1250 віднімемо 500, ми отримаємо 750 метрів. Відповідно, на відміну від перших 10 секунд, де шлях становив 500 метрів, наступні 10 секунд автомобіль подолав шлях уже більший – 750 метрів. Саме і це є ознакою нерівномірного руху. За рівні інтервали часу автомобіль подолав різний шлях. Будь ласка, зупиніть відео та запишіть означення нерівномірного руху. А ми продовжимо далі. Спробуйте навести приклади нерівномірного руху з повсякденного життя. Запишіть у зошит декілька прикладів. Деякі з них я вам можу назвати. Наприклад, це знову ж таки рух транспортних засобів, будь-яких. На початку руху вони прискорюються, їхня швидкість збільшується, зупиняються наприкінці руху, автомобілі зупиняються перед світлофором, зменшують свою швидкість перед входом у поворот і так далі. Рух людей та тварин також нерівномірний. В якийсь момент ми збільшуємо свою швидкість, в якийсь зменшуємо, десь прискорюємося і починаємо бігти, а десь рухаємося повільно. Рух тіл, що падають. Коли тіло летить донизу, його швидкість поступово збільшується. Це також нерівномірний рух. А якщо ми тіло підкинемо догори, то швидкість під час цього руху навпаки зменшується. В найверхній точці швидкість підкинутого тіла зменшується до нуля, в найверхній точці вона рівна нулю. Далі, як ми знаємо, тіло починає падати і швидкість вже не зменшується, а навпаки збільшується.
Якщо швидкість автомобіля в кожній точці, не лише на кінцевих якихось ділянках, а в кожній точці є різною, як же визначити цю швидкість, як її охарактеризувати? Як охарактеризувати даний рух? Є декілька можливостей надати характеристику даному руху. Більш докладно ви будете вивчати на уроках фізики в 9 і в 10 класі. Але серед однієї із характеристик є таке поняття, як середня швидкість руху тіла. Відразу хочу звернути вашу увагу. Середня швидкість не є середньою арифметичною швидкістю на окремих ділянках. Тим паче, якщо автомобіль набирає швидкість поступово. Тоді для визначення, наприклад, середньої арифметичної швидкості треба брати суму усіх швидкостей в кожен момент часу. Це просто нереально. Отож, будемо розбиратися, що собою представляє ця середня швидкість руху, якщо вона не є середньою арифметичною швидкостей в різні моменти. Для того, щоб визначити середню швидкість руху, нам потрібно знати загальний шлях, який проходить тіло, та загальний час, витрачений на весь рух. Якщо весь шлях, який подолало тіло, можна розбити на окремі ділянки, то для того, щоб знайти загальний увесь шлях, нам достатньо знайти суму окремих ділянок. А для того, щоб знайти загальний витрачений час на весь рух, ми знову ж таки знаходимо час руху на окремих ділянках. Причому звертаю вашу увагу, якщо певний якийсь час, якийсь проміжок часу тіло було нерухомим, тобто залишалося на місці, ми цей час також враховуємо. Тобто ми знаходимо весь час, витрачений на те, щоб тіло перемістилося із початкової точки в кінцеву точку, незалежно від того, що відбувалося під час цього часу, чи прискорювалось тіло, чи сповільнювалося, чи стояло на зупинці. Тобто, щоб знайти середню швидкість, треба увесь подоланий шлях розділити на увесь час спостереження. Середня швидкість – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях подолано. У середньої швидкості є іще одне означення, скажімо так, пояснення. Ось візьму для прикладу конкретну ситуацію. Від вулиці Калинова до Вокзальної площі Островського маршрутка доїжджає за 20 хвилин. Її рух, звичайно, нерівномірний, тому що вона зупиняється на зупинках, вона прискорюється, коли починає від'їжджати від зупинки, вона знову ж таки сповільнюється чи прискорюється на світлофорах. Якщо потрібно обігнати інший автомобіль, вона прискорюється, якщо потрібно пропустити якийсь транспортний засіб, вона сповільнюється і так далі. Тобто її швидкість весь час змінюється. Але ми можемо охарактеризувати її рух середньою швидкістю, наприклад, 50 км за годину. Що це значить? І так, якщо ми беремо реальний рух маршрутки при реальному, дійсному, нерівномірному русі, вона витрачає на весь рух 20 хвилин. Якщо ми називаємо її середню швидкість у значенні 50 км за хвилину, за годину, вибачте, це значить, що якби маршрутка рухалася весь шлях зі швидкістю 50 км за годину, якби в неї була така можливість, то вона на цей весь шлях витратила б знову ж таки 20 хвилин. Тобто середня швидкість – це швидкість, з якою мало б рухатися рівномірно тіло, для того, щоб витратити на весь рух стільки ж часу, скільки воно витрачає на цей рух при нерівномірному русі. А зараз, будь ласка, зупиніть відео, запишіть означення середньої швидкості, запишіть загальну формулу для визначення середньої швидкості та формулу, якщо нам відомий не загальний шлях і загальний час, а їхні частинки. А також для себе запишіть ось таке пояснення, що середня швидкість дорівнює відношенню усього шляху до усього часу спостереження. Отож, підсумовуючи попередні уроки та матеріал сьогоднішнього уроку, ми можемо зробити висновок про види механічного руху. Механічний рух відрізняється за формою траєкторії ділиться на прямолінійний та криволінійний. Прямолінійним називається той рух, при якому траєкторія є прямою лінією, а криволінійний – там, де траєкторія крива. Прикладом траєкторії руху прямої лінії, тобто прямолінійного руху, може бути тіло, яке вільно падає. Коли тіло вільно падає, його траєкторія пряма лінія, це прямолінійний рух.
Криволінійний, наприклад, це рух кінця стрілки годинника. Стрілка годинника рухається по колу, це не пряма лінія, відповідно, це криволінійний рух. Щодо характеру руху, то механічний рух поділяється на рівномірний та нерівномірний. При рівномірному значення швидкості руху не змінюється з часом, а при нерівномірному значення швидкості змінюється. Тому, будь ласка, зараз знову ж таки зупиніть відео та запишіть дану інформацію, таку узагальнену, від фрази «види механічного руху» поставте, будь ласка, дві стрілочки. І також дві стрілочки поділ за формою траєкторії та за характером руху. Так. І щоб вам було зрозуміліше, як працювати із поняттям середньої швидкості, пропоную розгляд задачі. Умова задачі. За 10 секунд велосипедист проїхав 200 метрів. За наступні 20 секунд ще 700 метрів. Знайдіть середню швидкість руху велосипедиста на всьому шляху. Ось іще раз умова задачі. Записуємо коротку умову. Дано. Час руху на першій ділянці позначимо як Т1. Т1 дорівнює 10 секунд. Довжина шляху на першій ділянці L1 становить 200 метрів. L1 дорівнює 200 метрів. Час Т2. Час руху на другій ділянці 20 секунд за умовою задачі. L2, довжина другого шляху, 700 метрів другої ділянки. Треба визначити середню швидкість, яка позначається як миттєва швидкість буквою В, але внизу ми пишемо три букви С, Р, середня. Розв'язання. Так як мова у нас іде про дві ділянки шляху, відповідно, для того, щоб знайти загальний шлях, нам треба знайти суму довжин ділянок першої та другої, L1 плюс L2. А для того, щоб визначити загальний час руху, треба знайти суму того часу, який був витрачений на рух на першій ділянці, плюс часу, витраченого на рух на другій ділянці. Ось формула для визначення середньої швидкості. Підставляємо чисельні значення. Замість L1 ми ставимо 200 метрів, плюс L2, плюс L2 дорівнює 700, тобто плюс 700. Т1 в знаменнику 10 секунд, плюс Т2, плюс значення Т2 20 секунд. Робимо розрахунки і отримуємо значення середньої швидкості 30 метрів за секунду. Отож, іще раз, що це значить? Як ми бачимо, на весь шлях, на подолання всього шляху, велосипедист загалом витратив 30 секунд. 10 плюс 20. Це значить, що якби він весь час рухався із швидкістю 30 метрів за секунду, тобто якби в нього був рівномірний рух зі швидкістю 30 метрів за секунду, то він витратив би на подолання всього цього шляху також 30 секунд, той самий час. Ось що значить середня швидкість. На цьому ми сьогодні поки що зупинимося. Дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Якщо є якісь запитання, запишіть собі, будь ласка, їх у зошит і задасте їх на наступному уроці. До побачення, до нових зустрічей!